Всім привіт! Мене звати Руслан і ви на каналі CryptoDon. Ризикований як ніколи, але настільки ж і привабливий. Сьогодні говоримо про FOF. Я вже декілька разів писав про нього у відкритому чаті, постійно нагадую про нього в закритому чаті, тому що впевнений, що, прокрутивши декілька разів, про нього забувають. Але не варто цього робити. Він постійно дивує, постійно пампиться і навіть зараз іде всупротив ринку і доволі таки непогано. До речі, сьогодні третій день із нашого циклу, і ми продовжуємо розглядати токени на падаючому ринку. Ну і власне, навіщо пусті балачки, коли все за мене може сказати ось цей графік. І дивлячись на графік у почасовому розрізі, ми вже можемо бачити, наскільки він є динамічним. Але якщо перейти на розріз у п'ять хвилин, то ми можемо дійсно чітко розглянути, як він коливається. І що саме круте, це той замах, на котрий він зібрався. Ви тільки подивіться, як довго він дрейфував. Потім провалився до один і два, відлетів на один і п'ять і пішло. І він чітко почав йти догори. І щось мені підказує, що він цілком можливо зібрався кудись до рівня трьох. Тому що перед тим, як знатно так обвалитися, він коштував три і вісім. Однозначно, через його неймовірну динамічність я не розглядаю наразі цей токен як токен на довгострокову інвестицію. Я займаюся ним винятково для короткої позиції. І саме зараз, коли він почав крокувати так високо, я зменшив свої об'єми і залишив на ньому лише сто доларів. Але лише за один день сто доларів можна прокрутити більше п'яти разів. І це доволі таки приємно. Особливо, коли ти розумієш, що в тебе в зазорі майже кожного разу є сорок-п'ятдесят центів. А на цьому все. Вам віщав CryptoDon, вдалих торгів.